Вітаю! Я Патана Вікторія Олександрівна. Працюю заступником директора з навчально-виховної роботи та вчителькою інтегрованих курсів «Здоров'я, безпека і добробут» та «Основи здоров'я» у Розумівській гімназії «Темп» Долинської сільської ради Запорізького району Запорізької області. Маю дві вищі освіти. У 2003-му закінчила Запорізький державний університет, спеціальність фізика, а у 2020 році Хортицьку національну навчально-реабілітаційну академію і здобула ступінь магістра початкової освіти. На педагогічній ниві вже 19 років, але вчителем основ здоров'я стала у минулому 2021-2022 навчальному році. Через викладання предметів здоров'я, безпека і добробут та основи здоров'я я намагаюся навчити школярів використовувати резервні сили свого організму, оволодіти життєвими навичками здорової та безпечної поведінки, спілкуватись з людьми, передбачати наслідки своєї поведінки та вміти приймати своєчасні рішення, а також формувати цінності і переконання, які сприяють свідомому вибору здорової поведінки та наміру дотримуватись її протягом життя. Конкретним результатом навчання є розвиток ключових компетентностей учнів. Компетентнісний підхід надає надзвичайно широкі можливості для створення змістової мотивації навчання, пов'язаної з усвідомленням школярами зв'язку навчального матеріалу та повсякденної життєвої практики, зі з'ясуванням можливостей його практичного використання, з розумінням суспільного і особистісного значення засвоєних знань. Сучасні інноваційні технології – найбільш ефективні засоби формування ключових компетентностей учнів на уроках основ здоров'я. Я застосовую такі методи навчання, що базуються на принципі активної участі самих учнів. Мозкова атака, рольова гра, робота в групах, дебати, дискусії, проведення тренінгів, конкурси, вікторини, спільне виготовлення плакатів, розгляд та аналіз конкретних життєвих ситуацій, складання планів дій у проблемних ситуаціях. Процес навчання і виховання намагаюся спрямувати на розвиток ключових компетентностей шляхом використання інтерактивних технологій, Саме така форма організації освітнього процесу створює комфортні умови, за яких кожен учень відчуває свою успішність, інтелектуальну спроможність. Таким чином, за допомогою якісного викладання навчального курсу «Основи здоров'я» сучасний учитель має можливість повною мірою сприяти формуванню ключових компетентностей учнів. Бажаю успіхів та натхнення всім учасникам конкурсу педагогічної майстерності «Учитель року 2023». Мирного неба та найшвидшої перемоги!